Зараз розберемо, чого сторінка Іри не працює. У Іри мережевий бізнес, вона активно розвивається і росте. Єдине, з інстаграму хотілося б більше заявок. Отже, шапка є занадто загальна. Іра ніби і розповідає, що робить, але немає чіткого формування, чим вона може бути корисна і чим може допомогти прямо зараз. Також багато тексту та водночас мало сенсів. Це не дає можливості сконцентруватися та не чіпляє увагу. Іра пише загально розмитими фразами. Немає заклику, людям весь час потрібно говорити, що робити і куди йти. І одна із найголовніших проблем – це те, що Іра не використовує ключових слів. Дивися, там, де у тебе написано ім'я та прізвище, потрібно писати те, як саме тебе можуть шукати твої потенційні клієнти. Пиши туди слова, пов'язані з твоєю нішею, наприклад, додатковий дохід, косметика, онлайн-бізнес. Можна вказати твоє місто, це допоможе, якщо людина буде шукати твій товар саме у своєму місті. Також можна вказати, що ти працюєш онлайн по всій Україні. Далі я наведу кілька варіантів вдалої шапки. Хочеш, щоб я розібрала і твою сторінку? Пиши «шапка» в коментарях.